Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми вам покажемо з останнього надходження дуже гарний японський міні-тракторець з кабіною. Це у нас буде YANMAR, модель А Ф триста п'ятдесят. Конкретно особливості цього трактора буде, що він на швидкісній коробці. Тобто ви зможете рухатися по трасі орієнтовно двадцять п'ять кілометрів за годину. Коли люди купують такі досить габаритні вже тракторці, це для них, звичайно, що є суттєво. Сам тракторець насправді дуже-дуже гарному стані приїхав. Сьогодні розглянемо його комплектацію, поговоримо про ціну, тому підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, хто ще цього не встиг зробити, і давайте почнемо оглядати. Почнемо ми, звичайно, що з двигуна. Двигун у нас має потужність тридцять п'ять кінських сил. Давайте ми його відразу під капотку відкриємо, і я вам покажу. Виглядає на перший погляд насправді все супер-супер складно, але японські трактори, тракторці насправді невибагливі і достатньо прості. Зараз ми поставимо підпорочку. Є. І відкриваємось тут ще збоку. І добираємося вже до паливної апаратури. Як завжди, купуючи будь-який тракторець в нашій компанії, ви отримуєте супер стан трактора, тому що він повністю обслужений, замінені всі фільтра, рідини, мастила, і трактор повністю перевірений. Ну, уважні глядачі вже також побачили, що в комплектацію даного, даного тракторця входить і кондиціонер. Ну, про це ми поговоримо вже згодом. Тракторець трьохциліндровий. Три циліндри, тридцять п'ять кінських сил. Давайте все поставимо на місце, щоб все в нас було красиво по феншую. І будемо далі говорити. Вага такого тракторця без ґрунтофрези складає одну тонну шістсот кілограм. Хочу також звернути вашу увагу, що тракторець йде з такою вже панорамною кабіною, повністю у нас суцільне скло на дверках, і оглядовість в кабіні також прекрасна. Попереду у нас стоїть резина розміром вісім на вісімнадцять, вона в дуже гарному стані. Позаду також японська резина розміром тринадцять і шість на двадцять шість. Стан резини також дуже гарний. Ще походить не один сезон. Широка, потужна, гарна резина. Колія тракторця сто тридцять сантиметрів по центру передніх коліс.
Тут у нас все сухенько. Передній міст у нас підключається механічно, але це все ми зараз вам будемо показувати згодом. Комплектується тракторець ось такою гарною ґрунтофрезою. Її розмір сто дев'яносто сантиметрів, велика ґрунтофреза. Також в досить класному стані ще ножі, не потрібно їх замінювати, вони ще походять. На фрезу у нас йде трикутник швидкознімання. І є, бачу, автопопадач кардана, ось він. Ну і, власне кажучи, сам кардан. Трьохточкова навіска і є ось боковий плаваючий нівелір, його гарно видно. І в цьому тракторці ще є одна така особливість класна. У нас є зовнішнє керування навіскою. Ось тут у нас виведена кнопочка. І ви зовні можете собі відрегулювати роботу, власне, ось цього самого бокового нівеліра. Ходімо, запрошую вас в кабіну, там же поговоримо про, власне, саму комплектацію даного тракторця. По салону все виглядає просто чудово, дуже гарний збережений стан даного, даної модельки. І тут дуже-дуже невеличке насправді напрацювання, шістсот сімдесят одна мотогодина. Зараз я сяду на місце оператора і ви побачите. Давайте поговоримо про коробку перемикання передач. Вона тут у нас є напівавтоматична, як я сказав, вона швидкісна. У нас на коробку є діапазонів аж чотири і чотири швидкості. Ну і, звичайно, що реверс також присутній. Гідропідсилювач керма. Давайте сядемо. Ось тут ви бачите вже блок керування ґрунтофрезою. Підключення передка є, оберт на місці. Вал відбору потужності, який має в нас чотири швидкості вперед і одну швидкість назад, і блокування диференціалу. Також ось тут в нас вмикається кондиціонер. І магнітола також є, у нас розміщена позаду вас. Хочу сказати, що кабіна не є високою дуже, але я зі своїм зростом сто вісімдесят три, ну, поміщаюсь абсолютно легенько, безпроблемно. Тому там вже по габаритах по мені ви зможете зорієнтуватися. Трактор оснащений свічами розжарювання, вони спрацьовують автоматично. Витискаємо щеплення, заводимо. Заводиться тракторець з пів оберту, працює рівно, гарно, без всяких зауважень. Зараз ми включимо якийсь низенький діапазон і з вами трішки проїдемося. Виворот керма, як і у всіх японців трактора, градусів, не знаю, сімдесят, напевне, під вісімдесят. Тракторець на місці буде розвертатися.
Давайте вийдемо. І ви зможете оцінити звук тракторця вже в роботі. Актуальна вартість такої моделі тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. В комплекті з ґрунтофрезою у нас де трактор. шість місяців ми даємо гарантію на трактор, двигун, коробка, мости, а також повний пакет документів для реєстрації. Протестувати, власне, фізично ви цей тракторець можете у місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми, власне, звідси сьогодні і знімаємо. Також наш майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Також цей чи будь-який інший трактор ви можете обміняти, купити собі по, по програмі Trade-in, здавши свій старий трактор нам і взявши, наприклад, ось такого красення. Всі деталі є в описі до цього відео і посилання на наш сайт з всім асортиментом також є в описі до цього відео. Нагадую, що ми тракторці доставляємо по Україні, тому телефонуйте, цікавтеся, переходьте на сайт, обирайте свою техніку, підписуйтесь на наш YouTube канал та залишайтеся з компанією ВЕСТ.